На фронті зараз особлива увага Покровському, Курахівському та Лиманському напрямкам. Про це після доповіді головкома ЗСУ повідомив Володимир Зеленський. На Донеччині важко, зазначив президент, але наші бойові бригади тримають позиції. Від спроб розширення війни на сході нашої держави росіян утримує операція ЗСУ на Курщині. А щодо залучення військових з Північної Кореї, то за інформацією розвідки вже 27 жовтня Росія застосує їх в зонах бойових дій.
Світ може чітко побачити, чого насправді хоче Росія, і це продовження війни. Саме тому потрібна принципова та сильна реакція лідерів світу. Фактичне залучення Північної Кореї до бойових дій повинно отримати відповідь у вигляді не заплющених очей та розгублених коментарів, а відчутного тиску як на Москву, так і на Пхеньян заради дотримання статуту ООН і покарання за ескалацію. Володимир Зеленський, президент України.
Головнокомандувач ЗСУ спростував інформацію про оточення українських військ в Курській області, яку оприлюднив Путін на саміті БРІКС. Олександр Сирський назвав це відвертою дезінформацією і навів дані про втрати окупантів на Курщині. Починаючи з 8 серпня вбито 6662 російських солдата, у полоні 711, знищено понад 250 бойових броньованих машин, 99 артилерійських систем та 45 танків противника.